Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас на заняття. Ви вже всі прокинулись, ну розпочинати. Сьогодні ми з вами поговоримо про літо. Сонечко теж прокинулось і вас вітає. Хто скаже, яка зараз пора року на дворі? Так, вірно, зараз літо. Всім подобається ця пора року. Мені дуже, тому що тепло, можна гуляти на дворі довго. Все яскраве навкруги. Я вам сьогодні на занятті пропоную послухати вірш, який написала Наталія Карпенко про літо. Називається воно «Влітку». Сідайте зручніше, слухаємо уважно. Літо красне барвами, літо пишне травами, миле співом пташечки, скрекотом комашечки. Влітку дні багряні, вечори духмяні, ночі яснозорі, світанки прозорі. Пахне літо квітами, зеленіє вітами. Літо з райдуг виткане і дощами випране, сонечком звеличене, радістю насичене. А тепер послухайте, як звучить літо. Так, влітку можна багато чого почути. Ми всі радіємо цій порі року. Але, на жаль, вона скоро закінчиться і настане не менш прекрасна пора осінь. А скажіть, діти, ви любите ходити гуляти на прогулянку? З друзями веселитись? Звичайно, і на прогулянці можна побачити багато кольорів. Але саме найчастіше зустрічається зелений колір. На деревах зелені листочки, в квітах, в травах. А скажіть, а де іще можна побачити зелений колір? От давайте ми зараз пограємо в гру і будемо називати все зелене. Приготувалися, увага на екран.
Перша картинка. Метелик, гусінь, жучок, коник-стрибунець. Огірок, капуста, квасоля, перець солодкий. Кріп, салат, петрушка, зелена цибуля. Шановні батьки, ставте відео на паузу і дайте час вашій дитинці відповісти. А ось це, ви всі знаєте, зелений кавун. А тут, дітки, відповідайте самі, без моєї допомоги. Спробуйте. Добре. Розумнички, дякую вам. До нових зустрічей. До побачення!